Нові заборони препаратів. Знов нововведення в системі захисту. Нагадаю, що в Євросоюзі, в який ми рухаємося, кандидати в члени, в який ми є, заборонені фосфорорганіка, тому, дуже часто бувають епізоотії. Заборонені неонікотиноїди, тому вирощувати ріпак стало капець просто як складно в Євросоюзі. Вони, до речі, через то люблять наш ріпак з вами купувати, бо в нас не заборонені неонікотиноїди. От. І заборонена частина фунгіцидів, а саме тебуконазол, епоксиконазол, ну тобто з триазольної групи препарати заборонені. І гліфосат. Чи то вже заборонили, чи то скоро буде заборонений, але менше з тим. Я записую це відео для того, щоб поговорити саме про фунгіцидну складову. Тому що як обійтись без гліфосата я просто не уявляю. Без неонікотиноїдів теоретично можливо, але буде дорожче. Зараз всі компанії хімічні випускають на ринок нові інсектициди, і це добре. Без фосфорорганіки, ну поки китайці роблять, поки ми користуємося, і окей, а потім будемо робити не фосфорорганікою, там 10 чи 15 баксів на гектар, а будемо робити якимись новими дорогими інсектицидами, там по 30-50 баксів на гектар. Але це буде потім. Фунгіциди. Це дуже важливий елемент технології, тому що неонікотиноїди треба там не завжди. От, фосфорорганіка треба взагалі дуже рідко, да, але було б круто, щоб вона була. От. А от фунгіциди треба завжди. І виростити нормальний урожай, наприклад, пшениці або ячменю без триазольної групи, це капець просто як складно. Тому що вона йде і на протруювання, і по вегетації внесення, і в різних комбінаціях різні виробники їх застосовують. Але загалом по базару це вроді би як не сильно боляче, але є дві діючих речовини, які, ну, без яких нам з вами буде прям боляче. Нашому з вами гаманцю, давайте, буде боляче. От, а про що я кажу? Я кажу про тебуконазол і епоксиконазол. Це дві співставні, найбільш ефективних діючих речовини, триазольних, фунгіцидних, які в свою чергу є найбільш дешеві. Ну, тебуконазол так точно самий дешевий. І на них вже є заборона в Євросоюзі. А ми ж з вами кандидати в члени Євросоюзу. Тому я хочу ось на прикладі оригінатора, на прикладі виробника показати вам, підсвітити вам шлях, як одночасно йде підвищення екологічної безпеки, тому що їх забороняють не через те, що вони дешеві, да? Хоча є теорія змови <laughs> про те, що їх забороняють через те, що вони дешеві. Але насправді їх забороняють, тому що є вже нові діючі речовини, які більше безпечні, да, які, ну, мають більшу харчову безпеку, більш безпечні для навколишнього середовища, і для, ну, давайте так, нас з вами. Да, і цими новими діючими речовинами буде менше побічних ефектів. Бо наука рухається, науковці рухаються, нові більш ефективні діючі речовини з кращою безпекою з'являються. Ну, давайте так, ДДТ, всякі там дусти ми з вами ж теж вже не використовуємо. Це ось приклад наукового прогресу. Тому це все буде продовжувати рухатися, і це все буде далі еволюціонувати. І це нормально. Да? І то, що вони спочатку коштують дорожче, це також нормально. В свій час там триазольні препарати теж коштували космічні гроші, і всі казали, що це капець як дорого, я буду краще вносити флутріафол, да, чи карбендазим, о боже. Але потім всі поняли, що окей, це набагато ефективніше, да, і ціна знизилася, але еволюція продовжується. Так от, я зараз хочу на прикладі оригінатора проговорити, вам показати, підсвітити, як це буде відбуватися заміна на діючих речовин і назва назвів препаратів, да, як приклад, в компанії оригінаторів. Ну, давайте не будемо говорити, що це ж не секрет, що топові виробники фунгіцидів в Україні, да, по крайній мірі, представлені, хоча насправді в світі ж така сама є тенденція, хто робить найбільше діючих речовин, в кого вони найефективніші, це компанія BASF. Вони закривають там самі топові фунгіцидні портфоліо. І вони виводять нові діючі речовини. І, відповідно, ось ця еволюційна складова, коли нові діючі речовини заходять, це вони потім приймають в цьому безпосередню участь, бо, ну, типа, нові діючі речовини їхні. Я зараз говорю в першу чергу про ревізол. Да, це нова діюча речовина, новий триазол, там дійсно дуже крута нова молекула. І в 22-му році насправді мала виходити Ревіона, да, це там препарат на основі ревізола, але там в зв'язку з початком повномасштабки його відклали, і Ревіона вийшла в 24-му році, почала продаватися, да, там в паблік. В минулому році вже GROWEX Market продавав Ревіону. І в цьому році ми теж вже там, як дистриб'ютори офіційні, до речі, продаємо Ревіону. І воно буде рухатися далі. Да, і воно буде далі еволюціонувати. І всі препарати, які ми з вами любимо, Rex Duo, Rex Plus, там, Insure, Osiris, Карамба і так далі, так далі. Всі препарати, де є епоксиконазол, вони будуть потихеньку переставати існувати. Ми це з вами вже відчули на прикладі Quinto Duo, да, замість якого нам намагаються зробити Quinto Plus. Є в мене по ньому питання. От поки що, поки є Quinto Duo, я б більше хотів би використовувати Quinto Duo, хоча Quinto Plus теж досить достойний препарат. От. І на цьому прикладі, да, ми будемо розуміти, що ось зараз у нас є там Rex Plus, да, в якому є на епоксиконазол, його будуть заміняти на Ревізол. І буде в нас не Rex Plus, а Rex Pro. Те саме з Osiris, да, є Osiris Star, буде там Osiris Pro і так далі. Да, тобто там адексори, абакуси, швидше за все, чекає та сама історія. Я записую це відео, тому що для фермерів в Україні це капець як важливо. Тому що BASF закриває, ну, дуже великий відсоток контролю хвороб на всіх наших з вами посівах. Да? І навіть якщо ми з вами використовуємо генерики, да, то дуже великий вклад там в розвиток, що тепер генерики можуть щось брати постпатентне, да, BASF в тому числі зробив. Тому про це були розмови ще до того, як Україна стала кандидатом в члени, да, коли була асоціація. Тому це тільки питання часу, коли на території України не можна буде купити тебуконазол з епоксиконазолом. Да? І всі генеричні компанії одномоментно, після там підписання закону, ну да, якийсь там буде перехідний період, не знаю, рік, два, можливо, і всі компанії не зможуть продавати офіційно свої триазольні препарати в Україні. Цей час настане. Питання тільки, коли він настане. От. І компанії-оригінатори, наприклад, як BASF, мають прям чітку стратегію, мають нову діючу речовину, яка більш безпечна, більш ефективна, да, тому що, як показують досліди, ревізол має набагато більшу ефективність, чим тебуконазол чи епоксиконазол, і він більш безпечний. Да, він швидше за все поки що буде трошки дорожчий, але коли станеться перехід, да, на нові діючі речовини, то він, в принципі, я думаю, буде коштувати так само, як і зараз коштують епоксиконазольні препарати, дуже адекватних грошей. Бо зараз ми його використовуємо як там більш ефективний, бо це нова діюча речовина, і з меншою кількістю він видає кращий результат. Хоча він буде по-любому заміксований з іншими класами діючих речовин, да, тобто там, з піраклостробіном чи з флуксопіроксадом. Чого? Щоб не виникло резистентності. І на ефекті того, що в нас буде нова діюча речовина, більш ефективна і заміксована з іншими діючими речовинами, щоб мінімізувати резистентність, це ось нормальний, правильний шлях в майбутнє. Коли ми маємо а. Високу ефективність, б. Адекватну ціну, да, в перспективі, от, і маємо мінімальні ризики по резистентності, тобто наші з вами там септоріоз, плямистості, там, і так далі, і ржа, що вони не привикнуть до наших препаратів, і ми зможемо нормально, стабільно використовувати цей препарат там 10, 20, 30, 40 років і горя не знати. От, відповідно, чим довше ми його використовуємо, тим дешевше він кожного року буде ставати. Це там пряма залежність. І ось на прикладі BASF це буде ось так виглядати. І насправді мені дуже подобається ця стратегія, коли компанія, яка сприймає себе там ми хіміки, ми завод, яка каже, ми ось там бачимо майбутнє отак, да, і давайте будемо в світле майбутнє рухатися отак, тому що це там вигідно, безпечно, да, і правильно. Мені подобається такий підхід. Напишіть в коментах, що думаєте ви, чи готові ви до заборони наших з вами любимих препаратів, і що ви взагалі думаєте про теорію змови, про те, що це хімічні компанії лобіюють закони, да, коли забороняють якісь діючі речовини. Чи це все-таки теорія змови, чи це все-таки еволюція? Цікава ваша думка. Ну і як ви думаєте, коли в Україні заборонять таки ці всі препарати, і коли взагалі ми вступимо в Євросоюз? Welcome в коменти. Велике дякую, що додивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.